Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний час, прекрасний день, гора Подбордо, гора об'явлень, хто не знає, статуя Марії, тут в Меджугорі, де, власне, збираються люди молитися кожного дня і вночі, і завжди люди тут ходять, ну, паломники приїжджають з усього світу молитися, розмовляти з Марією, прислухатися до Марії, шукати поради, шукати рішення, ну і зазвичай знаходять. Сьогодні візьмемо послання Цариці миру 25 жовтня 2024 року. Дорогі діти, в цей час, коли святкуєте День усіх святих, просіть їх заступництва та молитов, щоб ви в єдності з ними знайшли мир. Нехай святі будуть вашими заступниками і прикладом, щоб ви їх наслідували та свято жили. Я з вами і заступаюся перед Богом за кожного з вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, просіть, просіть їх, святих. Знаєте, таке послання всупереч взагалі протестантської течії. Бо протестанти, по-перше, не приймуть Марію, а по-друге, святих. Ну і потім це просто цей шарики за ролики заходять. Коли дати протестанту, наприклад, таке почитати, це в нього буде бунт відразу. Але Марія не боїться різних думок, різних течій, різних всього. Вона говорить те, що треба нам робити, як і дітям. Не хвилюється за свою репутацію, не хвилюється, чи прийме хтось, чи не прийме. Дає те, що нам потрібно, як життя. Якби, знаєте, яку б ти пораду останню дав дитині. Ти би не зважав на те, що подумають хтось там якось, а дав би те, що дійсно потрібне. І Марія каже, просіть їх заступництва, просіть заступництва святих та молитов, щоб ви в єдності з ними знайшли мир, щоб ти в єдності з ними знайшов мир. Можна в єдності зі святим, тобто бачимо, Марія тут наближає цей духовний світ так близько, бо нам іноді здається, що духовний світ десь там далеко, десь там в небі. Ну, десь, чим вище, бачите, я нагору вийшов теж, щоб тут ближче до неба трошки, ну, вже ж вище трохи, ближче, значить, до духовного світу. Але ні, це не є так.
На горі, звісно, файно, красиво, тихо, ну, є свої плюси, але духовний світ є завжди поруч. Завжди. Ми живемо як в паралелі цього світу. І тому, коли ти просиш заступництва святих, коли молишся з ними, коли просиш їх молитися за тебе, то це працює, це відбувається так. І в єдності, коли з'єднуєшся з ними в молитві, зі святими, зі святим одним, може хтось, то знаходиш цей мир. В єдності з'єднайтеся, каже, з ними і шукайте цей мир, знаходьте цей мир. Каже, з ними в єдності краще знайдете мир, ближче, швидше. Хай святі будуть твоїм заступником, твоєю заступником, заступницею і прикладом. І прикладом. Бачимо багато прикладів, деякі святі взагалі як в космосі, якому жили зараз, іноді перечитуючи життя святих, дивишся, оце були святі, особливо до 300-400 року від початку церкви, то святі такі речі робили, що зараз просто як мультфільми виглядає. Тобто виглядає як якась фантастика, але це було життя. Чомусь наша віра <laughs> деградує, а не регрес робить. І то дивно, там святі над землею ходили, там святі воскрешали, там святі, ну просто їх не можна було вбити за Христа. А сьогодні ми бачимо зцілення, і у нас вже сумніви, чи то Бог зцілив, чи то не Бог зцілив, і взагалі. Але і бачимо багато підтверджених свідчень різних зцілень, але все одно важко вірити. Важка віра, нам такий сумнів в нас сидить, що важко просто вірити. Іноді комусь скажеш, що завтра підемо туди-туди, і людина не може повірити в це, а потім йде. Ну, власне, тому ми так створені. І щоб це переламати в собі, треба заступництво святих, бо святі вже пройшли цей перелом, вони знають краще, як тобі стати святим, як мені стати святим, бо вони вже були в наших тілах, ну не в нашому фактично тілі, а були тут на землі, в тілах, так як і ми маємо тіла, і знали, що треба змінити, як треба переламати, як дійсно знайти ту віру, справжню віру. Таку, знаєте, щоб знав, знав, а тут оп, і вона народилася, ця віра, і цей мир. Тому сьогодні на практику молимось за святих, І просимо заступництва святих. Просимо святих, щоб вони заступалися за нас та молилися. І шукаємо в єдності з ними дійсно того миру, до якого нас Марія закликає. Нехай святі будуть твоїм прикладом, заступником і прикладом, щоб ти їх наслідувала, наслідував та свято жив. Марія говорить, нічого якби складного, але й дуже щось складного. Каже, щоб ви також жили, щоб ви також жили свято. Це є наше покликання. Ти сьогодні, якщо не знаєш, яке твоє покликання, ну то перше покликання – це свято жити. Свято жити. Коли почнеш свято жити, тоді і підеш далі, далі, далі. Але поки не почнеш з одного, то не перейдеш на другий рівень, <laughs> розумієте? То перший рівень – це свято жити. Я з тобою і заступаюся перед Богом за тебе, Марія каже. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.